У період міжсезоння, коли на вулиці вже досить прохолодно, а вдома ще опалення немає, без обігрівача обійтись складно. І один з варіантів – це тепловентилятор. Вибір достатньо широкий, але пропонуємо звернути увагу на новинки RZTK. FH 1515 LCD – проста модель та сучасна з Wi-Fi RZTK FH 2222 Flame. Давайте детальніше подивимось на кожен з них. А почнемо з RZTK FN 1515 LCD з керамічним нагрівальним елементом. Висота тут приблизно 24,5 см, а вага 1250 грамів. Такий тепловентилятор – класне рішення і для підлоги, і для столу. А ще він не тільки гріє у прохолодну пору року, але й може працювати як вентилятор для охолодження влітку. На обігрів вентилятор працює у двох режимах: низької 1000 Вт та високої 1500 Вт потужності в діапазоні від плюс 15 до плюс 45 градусів. Обираємо за допомогою термостату потрібну температуру, і обігрівач автоматично підтримуватиме її, рівномірно розподіляючи тепло оселею завдяки автоматичному повороту зі сторони в сторону. Плюс ви завжди можете обрати на сенсорній панельці керування час, коли тепловентилятор вимкнеться. Мінімум через годину, максимум через 12 годин. Всі обрані параметри відображаються на LCD-дисплеї. Ця модель максимально проста, але ефективна і найчастіше від тепловентилятора, крім тепла, більше нічого і не треба. Гріє, захищене від перекидання і перегріву, і цього достатньо. Але для поціновувачів зручності, дизайну та технологій у нас є і інший варіант – це RZTK FN 2222 Flame Wi-Fi. І вже з назви зрозуміло, що ним можна керувати, не вставаючи з ліжка, зі свого смартфону або за допомогою пульта дистанційного керування. Але навіть не це тут найголовніше. Ви тільки погляньте на цей дизайн, краса і тільки. Імітація полум'я допомагає створити затишну атмосферу під час використання. Цей тепловентилятор також працює і на обігрів, і на охолодження. Є два режими обігріву, але вже 900 та 2200 Вт, щоб максимально швидко нагріти повітря в оселі. Але вмикаючи функцію еко, прилад сам обирає потужність, зменшуючи тим самим енергоспоживання. А працювати може також в діапазоні від плюс 15 до плюс 45 градусів і підтримувати необхідну температуру завдяки термостату. З керуванням тут ніяких складнощів не виникне. Воно просте та інтуїтивно зрозуміле. Торкаємось потрібної кнопки і все. Всі обрані параметри відображаються на світлодіодному дисплеї. Але якщо таке керування вам не до вподоби, тоді як варіант ще є ось цей пульт та застосунок Tuya Smart. І повернемось до технологій. Цей тепловентилятор з технологією нагрівання PTC. Такі пристрої більш ефективні, швидше нагрівають температуру повітря, екологічні, безпечні, допомагають точніше контролювати температуру. Іншими словами, це точно те, за що варто трошки більше платити. Як і попередня модель, RZTK FH 2222 Flame Wi-Fi автоматично повертається зі сторони в сторону для рівномірного обігріву, має таймер від години до 12, захист від перекидання та перегріву. Що краще – простота та ефективність чи дизайн, декілька варіантів керування та розумне споживання електроенергії вирішувати вам. Адже це питання не тільки можливостей, але й ціни. А дізнатись, скільки та який тепловентилятор коштує, ви завжди можете за посиланням в описі до цього відео.